Доброго дня, дорога церква! Я дуже радий вітати всіх вас, дуже радий вітати наших дорогих гостей. Сьогодні бачу багато гостей. І вітаю вас, молодь. І особливо сьогодні хочу привітати всіх татів, які є в нашому залі. І в цей день, коли багато країн і святкують це свято, коли діти вітають своїх татів, я думаю, що буде добре, щоб ми як церква разом помолилися за наших татів, за тих, які є в нас, яких нам Господь дарував. І недавно, ви пам'ятаєте, що ми святкували День матері. І ми говорили про матерів, які вони, ось багато ми згадували про матерів. А сьогодні будемо говорити про татів, які тати і якими вони повинні бути. І свою проповідь перед молитвою я назвав, яким повинен бути біблійний тато. Сьогодні ми поговоримо про зразок біблійного тата. Ось, хоча я думаю, що ви розумієте, що мама і тато – це одне. Коли от вони женяться, Господь каже, вони стають одним цілим. Ось. І це є сім'я, це є батьки, але я думаю, що ви погодитесь, що є така пісня «Тато вам не мама». Да? То тато дуже відрізняється від того, як веде себе мама. Наприклад, коли ми говоримо про маму, то мама – це завжди порядок, це завжди якісь вітаміни, це корисна їжа, це подалі від небезпеки. Мама завжди турбується, щоб діти гарно були одягнені і так далі. Да? Тобто це такі мамині якості, вона за це дуже переживає. А от тато, він інший. Ми, наприклад, коли з Степаном кудись йдемо гуляти, я ніколи не думаю, про що він там має одягати. Він може одягнути те, що він хоче. І іноді ми прийдемо в церкву, потім приходить дружина і каже, ну як ти не побачив, в яких він сандалях прийшов, чи в яких шортах він пішов. Тато якось не дуже про це дбає. Ми можемо десь з ним піти, поїсти якоїсь некорисної їжі, десь в Макдональдсі чи ще щось, навіть немитими руками можемо їсти. А мама такого вона не пропустить. З татом можна їздити на задньому колесі на велосипеді, без рук, і тато це все буде знімати на відеокамеру, і це нормально для тата. А мама десь там через вікно махає руками, як ви це робите? І так далі, знаєте, тато інший. І коли діти, вони хочуть зробити щось таке, те, що мама забороняє, щось заборонене, вони йдуть до тата. Але коли він впав, побив коліна, плаче, він вже тікає до мами туди, щоб мама його захистила. І мама сварить уже не сина чи дочку, а сварить тата, що ну ти ж там був і ти не міг, як ти на це все дивився? От такі тати. Але, друзі, це ж не означає, що батько, він не турбується про своїх дітей. Це не означає, що батькові все рівно на своїх дітей, що він їх не любить і так далі. Просто у батька інша любов, у батька інші переживання. І мені здається, саме за це діти люблять батька по-особливому. Так, вони, може, більше люблять маму, але от до батька у них особлива своя любов. Тому що батько інший.
І от цікаво, що мама майже на всіх мовах вона звучить однаково, я колись казав це. А от я подумав, подивився, от батько, тато, це по-різному звучить в різних мовах. І от мені подобається український переклад, де слово це означає батько. І от цікаво, що від слова батько пішло слово інше, слово батьківщина. Батьківщина – це батьківський дім, батьківщина, да? Тобто це батьківський дім, де жив батько. Там, де ти колись був народжений, це є твоя батьківщина, тому що ти був народжений в батьківському домі. Там, де жила твоя родина, звідки ти родом. І от дуже прикро, коли люди, вони забувають про свою батьківщину. Забувають, звідки вони родом, забувають про батьківський дім, де їхнє коріння, де їх батьківщина. І от мені здається, що коли це стається, то вони ображають свого рідного батька, коли люди забувають свою батьківщину. Тому що ви звідти родом, ви там були народжені, і тепер ви якось так от відноситесь. Да? Тому неправильно забувати свою батьківщину. Перед молитвою я хочу вам запропонувати 10 ознак біблійного батька. Не переживайте, це не буде довго, 10 ознак, ми просто швиденько їх пройдемо. Ось 10 ознак, яким повинен бути біблійний батько. І як ви думаєте, яка історія в Біблії нам може дуже чітко показати портрет біблійного батька? Блудний син. Так, я переглянув багато історій, я думав, от на яку тему, на яку історію сьогодні говорити. І, напевно, притча про блудного сина найкраще передасть нам образ батька. Ось. Я думаю, що відколи почалась наша церква, мені здається, я раза 4 вже проповідував на цей текст. Дуже багато таких там мудрих історій, мудрих прикладів. І я коли готувався до сьогоднішнього служіння, я подумав, що ще можна багато проповідей говорити. Настільки глибока ця притча і наскільки багато вона дає нам підсказок. Ось. І отже, 10 ознак біблійного батька. Давайте подивимося, з чого починається ця історія. Євангелія від Луки, 15 розділ, будемо читати спочатку, 11 вірш спочатку. Один чоловік мав двох синів. Так починається ця історія. Один чоловік мав двох синів. Отже, перша ознака біблійного батька, що для того, щоб ти був біблійним батьком, ти повинен мати дітей. Тобто, якщо в тебе немає дітей, то ти не можеш бути батьком. І тут я хочу зупинитися трошки більше на цій ознаці. Тому що в народі, от між людьми ходить таке розуміння, що батько не той, який народив дітей, а той, який виховав дітей. Чи погоджуєтеся ви з таким, що батько не той, що народив дитину, а той, який виховав дітей?
І знаєте, дуже цікаво, тому що, на жаль, ми живемо в такому світі, де дуже багато чоловіків здатні тільки на те, щоб народити дітей. І, на жаль, інші чоловіки беруть на себе відповідальність виховувати цих дітей. І от хто з них є батьком для цієї дитини? Чоловік, який здатний тільки на те, пробачте, щоб зробити дитину і більше не дбати про неї, як би нам прикро це не звучало, але це є батько. Це є батько, який народив цю дитину. Звичайно, це не той приклад біблійного батька, про який ми сьогодні будемо говорити, про який ми будемо говорити з вами, але це є батько. Між людьми називають таких батьків, це біологічний батько, такий, той, який тільки здатний на те, щоб народити дитину. І от з іншого боку, чоловік, який бере на себе відповідальність виховувати чужу дитину. Я би сказав, це героїчний такий вчинок для чоловіка – взяти відповідальність на себе виховати чужу дитину. І пошана такому чоловікові, який так робить, честь такому чоловікові, це дійсно справжній вчинок. І може він в 1000 разів кращий за біологічного батька. Але, на жаль, це не є рідний батько. На жаль, це ми, в народі називають таких батьків отчим. І він може бути хорошою людиною, але він не є рідний батько для цієї дитини. І, скоріше за все, це виключення з правила, про яке ми сьогодні будемо говорити. Тому біблійний батько – це не тільки той, який народив дитину, який виховав її, який поставив на ноги. Тобто, якщо ми говоримо про біблійного батька, портрет біблійного батька, то він не тільки народжує, він виховує, турбується про дитину і кладе дитину на ноги. Далі історія нам каже, що сини виросли, вони стали на ноги і вони вже були готові почати самостійне життя. Читаємо далі, що написано. 12-й вірш. Син підійшов до батька і каже: батьку, дай мені належну частину майна. Отже, друга ознака біблійного батька – це той, який має що дати своїм дітям. І знову ж, це велика тема, про яку можна проповідувати, скільки треба давати дітям, коли треба давати дітям, що треба давати дітям, коли вони виросли. Сьогодні ми поговоримо тільки про те, що батько, він повинен потурбуватися про те, щоб було що дати своїм дітям. Біблія вчить, що батьки, вони повинні готувати спадщину своїм дітям. Я не можу, скажімо, коли там моїм дітям виповниться 16 років чи 18, виставити їх за двері і сказати, ну все, я виконав свою місію, я виконав свою роль, тепер давай, покажи, на що ти здатний. Моя відповідальність як батька підготувати дитину до дорослого життя. Потурбуватися, щоб вона мала з чим піти, чи мав з чим піти від мене. Хоча б на перший час, навчити її жити в цьому світі. Тому друга ознака біблійного батька – це той батько, який має що дати своїм дітям. Той, який потурбується про своїх дітей, щоб вони, коли пішли від нього, щоб вони могли жити в цьому світі.
Читаємо далі 12-й вірш. Написано, що він поділив між ними майно. І от третя ознака біблійного батька – це справедливий батько. Ми не знаємо, Біблія нам не каже, як він розділив, кому яку частину, але я думаю, що він розподілив по справедливості. Тому що з цієї історії ми не бачимо ніяких нарікань від дітей, що от ти йому більше дав, а мені менше і так далі. Да? Тобто ми бачимо, що батько розподілив по справедливості, і тому третя ознака біблійного батька – це справедливий батько по відношенню до своїх дітей. 13-й вірш. І через декілька днів, забравши все, молодший син подався до далекого краю. Ми бачимо, що молодший син, він приймає рішення піти з дому. Таке непросте, нелегке рішення, коли твоя дитина говорить: тато, я піду з дому. Але я хочу задати вам питання, подумайте, будь ласка, якщо би ця історія описувала маму, от як би повела мама себе в цьому випадку? Як ви думаєте? Я думаю, мама би забрала ті всі чемодани, мама би сховала паспорти, мама би замкнула двері, в крайньому випадку лягла би там на воротах на дорозі і сказала: нікуди ти не підеш. Мама би зробила все можливе, щоб її синочок залишився з нею. Тому що це мама, ми говорили, що в неї інша любов. Але, як ми вже казали, що тато – це не мама. Я думаю, що батько просив свого сина не робити це. Я думаю, у них була розмова зі своїм сином. Я думаю, що цей батько, він не раз попереджав про всі наслідки, якщо ти підеш, що може з тобою статися. Я думаю, ці розмови були. Але син робить свій вибір, і ми бачимо, що батько не зупиняє його. Батько дає йому можливість піти. От. І, на мій погляд, якщо би батько поступив інакше, цей син ніколи би не зрозумів, що значить батько, що значить батьківська любов, і ніколи він би не почав цінувати свою батьківщину. Тому четверта ознака біблійного батька – це батько, який дає право вибору. Далі історія каже, що цей хлопець прогуляв все своє майно. Прогуляв, тому що жив розпутно, жив, як він хотів. І Біблія каже, що він, коли все розтратив, все прогуляв, він почав бідувати. І настільки почав бідувати, що він готовий був доїдати за свиньми те, що свині не доїли. Але ніхто йому цього не давав. І от я хочу, щоб ви просто уявили собі стан людини, яка готова доїсти за свиньою. І навіть це йому не давали. Я думаю, що він впав настільки низько, що це просто нижче вже не було куди йти. І от читаємо 17-й вірш. Опам'ятавшись, він сказав: скільки наймитів мого батька мають у надлишку хліба, а я тут гину з голоду. Друзі, ми бачимо, що він згадує, що біля його рідного батька йому було добре.
Він згадує ті добрі моменти, коли біля батька в нього було все необхідне, і він мав в достатку всього. Тому ще одна п'ята біблійна ознака батька – це той батько, біля якого дітям добре. Не той батько, де діти відчувають якийсь страх, якусь тривогу. Не той батько, який постійно кричить, який ображає маму. Той батько, коли цей син згадав, коли йому було важко, що біля батька добре. І цей хлопець, він вирішує повернутися до батька, в батьківський дім, на батьківщину. І дивіться, що він думає. Він коли отямився, дивіться, що він думає сказати. «Батько, я згрішив перед небом і перед тобою, і вже не гідний зватися твоїм сином. Прийми ж мене як одного з твоїх наймитів». Я не знаю, як вони розійшлися зі своїм батьком. Напевно, була важка в них розмова. Я не знаю, чи були в них якісь зв'язки, від коли цей син був там на чужині, коли він жив розпутно. Але я роблю висновок з цих слів, що блудний син, він поважав свого батька. Як би там не було, він згадав про свого батька, як йому було добре. І я бачу з цих слів, що він поважав свого батька. Тому шоста ознака біблійного батька – він має авторитет у своїх дітей. Біблійний батько, він має авторитет своїх дітей, що діти повинні знати, що поважати свого батька. Я знаю, що це нелегко. Не завжди нам, татам, вдається бути дійсно тим прикладом і мати авторитет, але ми повинні так жити, щоб наші діти знали і поважали наш авторитет. Тому шоста ознака – це батько, який має авторитет у своїх дітей. Читаємо далі, ознака сьома. Біблійний батько – це батько, який завжди чекає своїх дітей. Батько, який вірить у своїх дітей. І батько, який молиться за своїх дітей. 20-й вірш написано: «Тож він, піднявшись, пішов до свого батька. І коли він був ще далеко, батько побачив його». Коли він був ще далеко, батько побачив його. Друзі, для мене цей вірш говорить, що весь цей час, поки син жив розпутно, цей блудний син жив у гріху, батько виходив на дорогу і чекав його. Весь цей час, поки його блудний син жив у гріху, батько виходив на дорогу і молився за свого сина. І весь цей час, поки цей син блудний жив у гріху, батько вірив, що настане день і цей син повернеться. Тому що якби це не так, він би не виходив на дорогу, він би не побачив його. Я думаю, роки пройшли, але батько стояв на дорозі, молився, чекав і вірив, що настане день, коли син прийде до свого батька. Тому сьома ознака біблійного батька – це батько, який завжди чекає, який вірить своїм дітям і який молиться за своїх дітей.
І коли цей день настав, коли він побачив, що сина ще далеко, і от дивіться, що з ним відбувається. Перше, що відбулося з ним, написано, батько побачив його і змилосердився. Тобто його серце наповнилось милосердям. Я от подумав, що би я сказав своєму сину, якби він, не дай Боже, отаке вчинив. Ми бачимо, що батько, у нього не було образи до свого сина. Він не думав, ага, прийшов, тепер я навчу тебе цінувати. Тепер я тобі покажу, хто такий батько. Ми не бачимо цього. Ми бачимо, що його серце сповнилось милосердям. Написано, що він побіг йому назустріч. Він кинувся на шию своєму сину і він почав його цілувати. Чому? Тому що він проявив милість. Тому що біблійний батько – це милосердний батько. Як ви думаєте, який вигляд мав цей хлопець, коли повернувся до свого батька? В якому стані він повернувся? Я не знаю, я уявляю собі цього хлопця за ці всі роки, так на нашій мові пропитий, прокурений, грязний, небритий, зарослий, знаєте, пахне свиньми від нього. Ну, таке опущене просто нещастя прийшло, позорище для свого батька, який має авторитет. І от уявіть собі цього батька, коли до нього вертається такий син. Але батько біжить йому назустріч. Ми прочитали, що батько його обняв, батько його почав цілувати. Я думаю, що коли він його обняв, він приводить його в свій дім, туди, в свій двір. Він кличе всіх служанок, всіх слуг, і дивіться, що батько каже. Негайно принесіть найкращий одяг і зодягніть його. Дайте йому перстень на руку і взуття на ноги. Приведіть відгодоване теля, заколіть, будемо їсти і веселитися. Чому? Бо це мій син. Тому що це мій син, він був мертвий, він грязний, він смердючий, але одягніть його і поважайте його, дайте йому перстень. Це мій син. Ще одна ознака біблійного батька – це батько, який ніколи не посоромиться своїх дітей. І от я хочу сьогодні звернутися до всіх дітей, щоб ви знали, що в якому стані ви би не були, біблійний батько, він ніколи не відвернеться від своїх дітей, ніколи не посоромиться своїх дітей.
І остання 10-та ознака, на що ми подивимося, це коли старший син повернувся додому. Ви знаєте, що йому все це не сподобалось. Йому не сподобалось, він почав дорікати батькові. Ми недавно проповідували про це, я не хочу повторюватися, просто хочу сказати, що йому відповів батько. Читаємо 31-й вірш. Батько сказав йому: сину, ти завжди зі мною, і все моє твоє. Тому остання 10-та ознака біблійного батька – це батько, який віддасть все заради своїх дітей. Він каже: сину, все моє твоє. Я хочу, щоб ми це пам'ятали. Друзі, я знаю, що, на жаль, наше життя так складається, що нам не завжди вдається бути оцим таким прикладом дійсно справжнього біблійного батька. Але я сподіваюся, що ці от 10 ознак, вони допоможуть нам перевіряти себе. І саме для того ми приходимо в церкву, для того ми читаємо і вивчаємо Біблію, щоб вона міняла нас. І сьогодні хочу звернутися до всіх татів, якщо є якийсь момент, що треба поміняти в своєму житті, нехай вас Господь благословить. І оці 10 ознак, які ми читали, що батько – це той, не той, який тільки народжує, а і виховує. Батько – це той, який має що дати своїм дітям. Батько – це справедливий батько. Батько, він дає право вибору дітям. Батько – це той, біля якого дітям добре. Батько, він має авторитет. Батько вірить у своїх дітей, батько молиться за них і чекає. Батько є милосердний батько. І батько ніколи не посоромиться своїх дітей. І віддасть все заради дітей. Друзі, я хочу, може, задати таке питання, яке, може, вас на якісь спогади не дуже приємні, але в кого в залі вже немає батька в живих? Підніміть руку, будь ласка. Дуже багато. Ви знаєте, я хочу розказати історію. У 19-му році у нас такий рік був, ми женили дочку, багато розходів було, брали хлопчика з інтерната на літо, також там багато пішло грошей, ще там були інші розходи, матір моя приїжджала, ми то все оплачували. І у вересні місяці мого тата було 70 років. І він подзвонив і каже: приїжджай, синок. Я кажу: тато, не виходить. Не виходить, бо багато є проблем, не можу приїхати. Може, на другий рік, як Господь дасть, то я приїду. І от через 1,5 місяця подзвонили, що батько помирає, приїжджай.
Пробачте, я приїхав, просто було вже пізно. Я вже приїхав на похорон. Все рівно приїхав, але не зміг з ним поговорити. Я знаю, що багато, на жаль, не дуже складається відношення з батьками. Позвоніть сьогодні своїм батькам, поки вони живі. Поїдьте до них, поговоріть, потисніть їм руку, подякуйте. Тому що ми не знаємо, що буде завтра. Сьогодні я би дуже хотів позвонити йому. У мене є що спитати, дуже багато мені порад зараз потрібно. Я не маю такої можливості. Тому хай вас Господь благословить. Цінуйте своїх батьків. Давайте ми встанемо. У кого є бажання подякувати Богу за батька свого, помоліться про це, і я закінчу. Славимо Тебе, наш Отець Небесний, за те, що ми діти Твої народ. Ми дякуємо Тобі за ту милість, що Ти дав нам право жити на цій землі, Господь. Я дякую Тобі за наших батьків, за наших татів, які є в нас, Господь. Я дякую Тобі, Господь, що за свого батька, який народив мене, який виховав мене, Господь, який був поруч, який ніколи не встидався мене, Господь, де б я не був, Боже. Я дякую Тобі за те, що Ти дав мені дітей, Господь. Поможи мені бути тим світлом, Господь, тим прикладом біблійного батька, Боже, яким є Ти для нас, тому що все батьківство від Тебе, Господь. Я прошу, благослови нашу церкву, наших татів, Господь, бути світлом для своїх дітей, бути прикладом, Господь, щоб наші сім'ї були міцними сім'ями, Господь, для слави Твоєї. Прошу ще раз, благослови нас всіх, славимо Тебе і дякуємо Тобі за все, наш добрий Батько Небесний. Амінь. Слава Богу, дорога церква, займайте місця.